Вітаю! Ми з вами на Андріївському узвозі, і сьогодні хочу розповісти вам про наймістичнішу будівлю цієї вулиці – це замок Ричарда. Ми його бачимо попереду, і так як наближається Хеллоуін, багатьом стає цікавим розповіді про відьом, вампирів, нечисту силу, то замок Ричарда ідеально підходить для цього періоду, бо саме він пов'язаний з таємницями, містикою, розповідями про привидів, нечисту силу і так далі. Хочу почати розповідати з історії будівництва цього замку. Він був побудований в 1904 році, дата початку будівництва 1902, тому розуміємо, що король Річард Левове Серце, який помер в 1199 році, король Англії, то жодного відношення, звісно, до цього замку не мав і не міг мати. Хоча деякі екскурсоводи розповідають, що тут він або тут був, або відвідував цей замок. Звісно, що це легенда міська, яка не має ніякого відношення до реальності. Але насправді таємниці, пов'язані з замком Ричарда, починаються ще в період його будівництва. Це, до речі, споруда в неоготичному стилі, і саме такий проєкт за декілька років до будівництва в Києві з'являється в зовсім іншому місці. Тому, коли він вже побудований в Києві, ніхто точно не може сказати і до теперішнього часу, хто був архітектором цього замку. В деяких джерелах можна зустріти різні прізвища, навіть хтось казав, що це був відомий архітектор Владислав Городецький, але, звісно, що це не так. А насправді, хто точно був, ніхто не знає, тому що, скоріш за все, проєкт був вкрадений, і тому архітектор забажав залишитися невідомим. Багато дослідників схиляються, що архітектором був саме замовник, підрядник, керівник будівельної бригади Дмитро Орлов, дуже відома людина в Києві. І він будував цей замок для себе, як, ну, щоб здавати в оренду, як прибутковий будинок. І ось цим пов'язана починається містика, тому що кажуть, що за декілька місяців до початку будівництва до Дмитра Орлова завітав чорний-чорний чоловік і сказав, що замок буде назавжди проклятий, бо Дмитро Орлов вкрав проєкт, і не буде щастя, і не буде він ніколи заселений повністю. Ну і інші прокляття сипалися <laughs> на голову підряднику. І дійсно через деякий час почалася пожежа в недобудованому замку, і люди навіть на тому березі Дніпра бачили, яка страшна була пожежа. Після завершення будівництва в 1904 році замок заселяється. Тут була розташована, наприклад, редакція літературного журналу «Шершень». А також жили люди, в тому числі відомий живописець Фотій Красицький, автор портрету Тараса Григоровича, його далекий родич. Але згодом трапляється ще одна містична таємнича подія.
А саме загинув при загадкових обставинах підрядник, власник Дмитро Орлов. Щоправда, його пограбували та вбили, але деталі цього злочину залишаються нез'ясованими, тому чутки про прокляття замку Ричарда знов посилюються.
Влад коллекционирует зажигалки.
І після смерті Дмитра Орлова відбуваються дуже таємничі містичні події, про які я вам згодом розповім. А зараз хочу звернути увагу на краєвиди з гори Уздихальниця, такі чудові. І ми побачимо замок Ричарда вже з іншого боку.
Боку. І хочу дорозповідати містичні історії, які пов'язані з ним. Як я вже розповіла, після 1911 року, коли помер Дмитро Орлов, тут почали відбуватися дуже дивні, страшні події.
Да, все правильно.
Зокрема, люди, що селилися в цьому замку,
Не, мне как-то видел эти шутки.
чули вночі, вдень ні, шепіт, свист, якийсь шум, наче бляскання обладунків лицаря.
Он просто тратил эти все ролики. Рыбалка.
І тому вони, звісно, що вирішили, що тут мешкають привиди.
Огурцова Среда.
Тому люди поступово виселялися, ніхто не затримувався надовго. І тільки історик, академік Степан Голубєв, який був таким прагматиком, що не вірив в містику, не вірив в магію, не вірив в нечисту силу, він оселився в замку Ричарда і дослідив стіни. Вночі, коли відкривалася на провітрювання вентиляція, він засунув руку у димоход і дістав звідси яєчну шкаралупу, яка була проткнута дирками. І коли вітер, коли відкривалася вентиляція, то вітер робив такий собі свист, коли проходив між цими шкаралупами, і, звісно, що люди вважали, що це звуки привида.
Да.
Також дістав розбиті пляшки, ланцюги, які створювали оцей ефект лицаря.
Но как она? Один раз в неделю.
Звісно, що розсекречено було прокляття замку Ричарда, люди зрозуміли, що жодного привида тут не існує, усі, окрім містиків, які вважали і, напевно, досі вважають, що все ж таки щось тут було.
Один раз в неделю это отец.
Саме тому на цю яєчну шкаралупу, що була підкладена, робили пристрій, робили якісь магічні дії, хоча насправді все було просто, будівельники зажадали помсти, скажімо так, тому що або Дмитро Орлов, або вже його дружина не розрахувалися повністю з працівниками, і тому вони вирішили помститися таким чином, зробивши замок дійсно проклятим, зробивши так, що начебто тут живуть привиди.
А у меня почему-то не утонул.
Але розповіді, містичні розповіді про цей замок продовжувалися далі. Ну, наприклад, розповідали, що саме ось десь тут, коли повний місяць сходить над Андріївським узвозом, літає вампір. Це вже було трохи пізніше, його начебто вбили срібними кулями, а до цього він лякав мешканців Андріївського узвозу, люди прокидалися знесилені, втомлені. Але насправді, чи було таке, чи це просто міська легенда, невідомо. Ось. Також саме з цієї висоти Викинулася в 50-ті роки жінка похилого віку. Тобто людина, яка була молода, коли якраз замок будувався, можливо, як щось там їй навіяло про якісь події, які відбувалися під час її юності, і вона покінчила життя самогубством.
Бля,
На жаль, ось така ситуація також відбулася, пов'язана з замком Ричарда.
отношения были бы еще.
Ще? Трошечки підніми камеру.
Вообще охуенно.
Так, щоб замок було видно.
Я жду.
Ну і 80-ті роки тут планували побудувати готель, але цього не сталося, і вже потім, в часи відновлення незалежності, замок викупив Юрій Чоповський, бізнесмен американського і українського походження, який також хотів здавати його в оренду, тобто таки зробити знову ж таки прибутковий будинок.
Батя.
Але це також чомусь не відбулося, і замок досі стоїть пустий.
На природу.
Ми можемо бачити, що всередині дійсно не жила така місцевість, а зовні, звісно, що його реконструюють, ремонтують, і він є таким символом Андріївського узвозу, символом містики. Тому, якщо цікаво, якщо ви цікавитесь такими історіями, обов'язково приходьте на гору Здихальницю, подивитесь замок Ричарда з цього боку, на Андріївський узвіз, де багато містичних об'єктів, окрім замку Ричарда, і зможете насолодитися його красою, його історією і його містичними таємницями.
Я на него реакцию, блядь. Блядь, я не знаю, такой цветочек.